За доброю традицією на центральній площі Мукачева на різдвяні свята лунали неповторні колядки від колядницьких колективів закладів культури, Центру дитячої та юнацької творчості, дитячих садочків, а також виступали колоритні закарпатські бетлегеми Мукачівської територіальної громади. Зокрема, учасники закладів культури колядували з благодійною метою, зібравши на дрони для наших захисників 15 тисяч гривень. Також заколядовані 11 тисяч гривень передали на дрони і юні артисти вокального ансамблю Мукачівської школи мистецтв імені Степана Мартона. Серією творчих різдвяних концертів завершили перше навчальне півріччя вихованці школи мистецтв. Також різдвяну виставку творчих робіт представили і учні Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі. Гарний настрій та щирі емоції напередодні неповторних та радісних свят щедро дарував і мукачівський хор хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи, виступаючи у храмах та церквах Мукачева і Сваляви. Всі різдвяні концертні програми хору проходять з благодійною метою, збираючи кошти на ЗСУ. На сцені Палацу культури і мистецтв з аншлагом пройшли сольний концерт народного артиста України Степана Гіги та концерт маленьких та юних учасників вокальної студії «Бревіс Вокал Студіо». Минулого ж тижня Мукачівський драматичний театр представив нову прем'єрну виставу «Вулкан пристрасті», режисером-постановником якої став відомий український актор театру і кіно, режисер Олег Савкін. Головні ролі блискуче грають майстри сцени нашого театру Крістіна Мочані та Василь Пфурть. На малій сцені Мукачівського драматичного театру активно вирує творче життя. Порадували глядачів творчими виступами і учасники театрального гуртка Мукачівської школи мистецтв імені Степана Мартона та вихованці німецького дому. Театр «Студія Трикутник» представив вертепне дійство «Різдво світло миру», а також спільно з акторами театру здійснив серію показів театрального дійства «Мить добра». На період зимових канікул для маленьких глядачів діє розважальний простір з театралізованою ігровою програмою «У тітоньки зими». Ми щиро запрошуємо всіх долучитися до наших активних творчих подій, відвідувати заклади культури і насолоджуватися виступами наших відомих і маленьких артистів.